Привіт, друзі! Сьогодні сімнадцяте квітня, але ви дивитесь це відео вісімнадцятого квітня. Ось і настав час нашого великоднього розіграшу набору інструмента від торгової марки Vitals. А саме, це у нас сокира, садові ножиці, садова пила та два секатори. Умови були прості: підписка, лайк і коментар. Ми зібрали всі коментарі під цим відео і перенесли їх в електронну таблицю. Зараз ми вам це покажемо. Це у нас під відео вісімдесят один коментар. Ось наша таблиця. Також вісімдесят один коментар. Зараз ми зайдемо в генератор випадкових чисел. Тут відновимо сторінку, щоб все було по-чесному. Так, від одного до вісімдесяти одного. І генеруємо число. Число в нас п'ятдесят п'ять. Дивимося, хто у нас відповідає цьому числу. Так, і це в нас фанат Асашай. Так, коментар. Я досі свої дерева не обрізав, але якщо виграю такий набір, то прийдеться виправляти. Так, переходимо до нього на сторінку. Так. Це у нас фанат Асашай Нік. Це у нас Станіслав Довгун. Дивимося підписки. Так, підписок багато. Так, підписка є на канал Vitals. Тому, Станіслав, вітаємо! Ви перемогли. Ми обов'язково з вами зв'яжемося і відправимо вам цей чудовий набір для догляду за садом. Друзі, не засмучуйтесь! Навіть якщо сьогодні ви нічого не виграли, у нас буде ще багато крутих розіграшів від Vitals. Тому напишіть у коментарях, який інструмент ви б хотіли виграти наступного разу. До зустрічі в нових відео. З вами був Олександр і команда Vitals.